Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо на одну цікаву тему, ось здогадайтеся. Яке питання нам ставлять найчастіше? Який дрон обрати? Як його відкалібрувати? Чи може як керувати дроном? Ну, мабуть, з назви відео ви вже здогадалися, що мова сьогодні піде про якість камери. І, власне, питання, де та обіцяна виробником 4К камера у дронах. Тож давайте сьогодні розберемося у цій темі на прикладі ось такого компактного дрончику моделі F185 Pro.
Перед нами типовий приклад бюджетної моделі коптера. Одразу відмічу, що потрібно розуміти, що бюджетний не дорівнює поганий чи неякісний. Звичайно, більш дорогі моделі будуть відрізнятися більш якісними характеристиками, проте такий пристрій також здатен задовольнити потреби, наприклад, пілотів-початківців.
Зараз швиденько детально пройдемося по налаштуванню саме цієї моделі F185 Pro, а на розділі з камерою вже детально розглянемо, що не так з якістю камери у бюджетних моделях.
Сам дрон дуже компактний, такий мініатюрний, ідеально підійде для дітей або для перших польотів. У комплектації маємо стандартний набір: зарядний пристрій, додаткові пропелери та захист на лопаті, ще є, звичайно, інструкція і викрутка. Пульт керування, на відміну від коптера, не такий малий і має, звичайно, всі необхідні базові режими. По центру тримач для телефона, ліворуч це кнопка для режиму виявлення перешкод, далі режим швидкості і стрілки, що відповідають за автоматичний зліт і посадку. На правій стороні маємо режим фліпів, калібрування дрона, безголовий режим та корекція дрона під час польоту. Стосовно калібрування все дуже просто, як завжди. Поставили дрон на землю, увімкнули дрон і пульт і натискаємо ось цю кнопку. Чекаємо, поки пролунає звуковий сигнал, і все, дрон готовий до польоту. Запускається модель F185 Pro також дуже просто. Після калібрування можемо використовувати спеціальні кнопки для автоматичного запуску. Перед цим сполучаємо дрон і пульт підняттям лівого джойстика. Натиснули, і дрон злітає. І так само можемо посадити його. Або ж можемо лівий джойстик підняти догори, і дрон так само злетить. Дистанція керування у даній моделі складає до 100 метрів і час польоту на одному акумуляторі до 15 хвилин. І тепер переходимо до найцікавішого, яку ж маємо якість камери. Як завжди, завантажуємо додаток на телефон, його ви можете взяти у інструкції. Виробник саме цієї моделі заявляє, що дрон має камеру якості 720 пікселей HD. Проте ми завжди наголошуємо увагу на тому, що це саме роздільна здатність зображення, а не сама якість камери. Бачимо тремтіння, проте коли дрон фіксується, якість стає трохи краще.
І давайте все ж таки обговоримо момент, чому бюджетні дрони мають низьку якість зйомки. Це обумовлено багатьма факторами. Бюджетні обмеження. По-перше, відповідь вже міститься у питанні. У дешевих дронах виробники часто намагаються зменшити витрати, включаючи камеру, щоб знизити загальну вартість продукту. Обмежений простір. Часто бюджетні моделі мають дуже компактну конструкцію, саме як на прикладі дрона F185 Pro. У невеликих дронах обмежений простір може означати, що у виробників немає можливості включити камеру з високою роздільною здатністю та хорошою оптикою. Обмежені ресурси. Для обробки та запису високоякісного відео потрібні потужні процесори та пам'ять. Дешеві дрони можуть мати обмежені ресурси, що ускладнює обробку високороздільного відео. Компроміс між вагою та якістю. Вага камери впливає на рівновагу та стабільність дрона. У деяких випадках виробники можуть обирати менш якісні камери, щоб зменшити вагу та забезпечити стабільні польоти. І ще один важливий момент – цільова аудиторія. Деякі дешеві дрони призначені для пілотів-початківців, які можуть бути менш вимогливими до якості запису. І це саме той пункт, про який ми завжди говоримо, що перш ніж купляти пристрій, ви повинні поставити собі запитання, для яких цілей ви будете використовувати дрон. Якщо хочете навчитися керувати, то бюджетні дрони – це саме те, що вам потрібно. А якщо ви вже досвідчений користувач і плануєте літати над містом і вести зйомку з висоти пташиного польоту, то логічно, що потрібно обрати більш професійну модель. Однак ще хочемо зауважити, що з розвитком технологій якість камер в дронах постійно покращується. І навіть деякі бюджетні моделі можуть пропонувати досить прийнятну якість відеозапису.
Тож ще раз повторимо, що бюджетний дрон не дорівнює поганий дрон. Він просто відповідає трохи іншим задачам, ніж серйозні, дорогі, професійні дрони. І тому, сподіваємось, ми відповіли на ваше питання стосовно якості камери, чому вона саме така у таких дронах, і як знайти більш якісні зйомки у більш дорогих дронах. Посилання на наш офіційний сайт, де ви можете придбати коптер, ми залишимо в описі під відео. Також нагадуємо, що в описі під відео ми також залишаємо посилання на наш інстаграм, де ви можете задати питання менеджеру і також замовити дрон. А також залишаємо посилання на наш телеграм-канал, де ви можете приєднатися до нашої команди дропшиперів і працювати разом з нами. Дякуємо за перегляд цього огляду. Прощаваємося з вами до наступних відео.